Веселі канікули. Марі Тібі. У Диволісі для Ноно та його друзів закінчився навчальний рік. Юху! На все добре, пане Розумахо. Побачимося наступного навчального року. Ми обов'язково вам розповімо про те, як минули наші канікули. Борсуча Педро плаватиме в човні озером із жабенятами. Горностай Сабіна вирушить до своєї бабусі Селестини, а біле кроленя Жуль піде в справжній похід із наплічником, наметом та ліхтариком. А я поїду до свого кузена Франсуа, сказала скунсеня Скромняшка. Сподіваюся, що твій кузен таки помився відтоді, як відбулася наша остання зустріч, кепкував Жуль. Цей лісовий тхорик пахне просто незабутньо. Пухнастик голосно засміявся, схопившись за животик. Дійсно, лісові тхори подеколи мають дуже неприємний запах, але тільки тоді, коли вони налякані, пояснила велика сова Бібу. Таким чином вони захищаються. Це їхній спосіб хутенько відігнати від себе ворогів. А що ж Ноно? Коли настала його черга ділитися планами на літо, ведмедик ані пари з вуст. А ти, Ноно, куди поїдеш? Спитав його олень здоровань. Малий ведмедик скрушно зітхнув. Нам треба відремонтувати наш барліг. Татусь працюватиме всеньке літо. До пори, коли нам потрібно буде лягати в сплячку, будиночок має бути готовий. Тож я залишаюсь у диволісі. Отакої. Це дуже сумно. Бідолашний, бідолашний Ноно. Так, годі занепадати духом. Дійсно, це дуже сумно нікуди не поїхати на канікули, але це ж не кінець світу, вигукнув олень здоровань. Нам багато чого треба встигнути. Роботи хоч греблю гати. Тоді друзі стали завзято ділитися думками та ідеями, яким чином зробити з їхнього лісу найкраще місце для відпочинку. Бо ж треба потурбуватися про Ноно, щоб йому не було нудно самому на канікулах. Лісові мешканці проявили неабияку фантазію. Їхній винахідливості можна було просто позаздрити.
Ще б пак! Ставок перетворився на басейн, а стовбур старого дерева на вишку для стрибків у воду. Плюсь, а старенька валіза. Замість припадати порохом у шафі, вона перетворилася на гойдалку для Ноно. Ова, як же весело! З допомогою сови Бібу білченя Нік і Нок розчистили та підготували чудове місце серед гілок каштана. А маленький кролик Жуль приніс свій старенький дірявий намет. Сабіна ж виявилася вправною кравчинею. Кілька стіпків, охайний вузлик, хоп, і дірочок у наметі як і не було. Він перетворився на чепурненьку хатинку на дереві, де можна влаштовувати смачнючий пікнік. Олень здоровань притягнув купу гілля та листя. Він розкидав їх уздовж схилу, і пагорб одразу перетворився на справжнісіньку гірку, з якої звірята з'їжджали донизу, немов на санчатах. Друзі каталися по черзі, а веселилися вони так, що їхні животики ледь не лускали від сміху. Бібу запропонувала пограти в хованки. Бідолашний олень здоровань повсякчас програвав. Його величезні роги були видно здалеку, де б він не ховався. Зате здорованеві не було рівних у мистецтві пошуку смачнючих ягід. Тож він запросив Ноно поласувати в щойно знайденому місці, про яке ще ніхто не знав. Не щулися, як уже й вечір настав. Який це був надзвичайний день для Ноно та його друзів. А вже завтра Сабіна, Педро, Жуль та інші звірята залишать свої домівки та роз'їдуться з диволісу на канікули. Але, здається, цього вже ніхто не хоче. І тут у маленького борсучати Педро виникла просто дивовижна ідея. А що, як ми залишимося тут усі разом? Няшко, звернувся він до скунсеняти, ти можеш запросити свого кузена Франсуа до нас на гостину. А ти, Сабіно, запросиш свою бабусю Селестину. У нашому диволісі кожному гостеві раді. Так, ура! Отже, не потрібно їхати казна куди, щоб гарно провести час і добряче відпочити. Трохи фантазії, веселощів, справжньої дружби і канікули перетворяться на казку.
Цього року літо для Ноно та його друзів видалося найпрекраснішим та найприємнішим. Тож на початок нового навчального року у звірят була сила-силенна історій, що їх треба обов'язково розповісти пані Розумасі.